Приїхав мені брикет якоїсь кокаїни. Форм-фактор і маса така, що я навіть не зовсім впевнений, що там би мало бути всередині. І як то розпаковувати. До мене різне їздить і немало. І я не впевнений, що там всередині. Давайте подивимось разом, бо розміри і вага намікають, що може бути щось цікаве. Бо чекаю всякого, але ніхто не знає, в якому році то приїде. Ого. Ого, ого. Схоже, в нас буде реклама. RAM, ROM, Pilot чотири джі. Ну це типу, напевно, ха ді ді-шка, ес ес ді-шка двісті п'ятдесят шість. Немало. І вісімнадцять оперативки в телефоні. Я пердолю. Пілот перший. Розпаковуємо з якого боку. Новеньке, незаймане. А ну давайте глянемо, як воно. Що воно? І чому воно? Щось тут ще намальовано. Розміри нам не цікаві. Процесор шестиядерний вказаний. Короче, там в мене робочий комп'ютер слабший. тридцять два мегасюкселя камера. Це фронталка, кому то треба. Ріа п'ятдесят мегапікселів. Ну, я думаю, що це якісь інтерполяції. Я не вірю в такі. В такі чудеса. Так, і миїшки я не ховаю, бо нема чого ховати, я то не крав. Воно приїхало офіційно. п'ятнадцять ампер годин батарея. Та то, напевно, на місяць би мало вистачити. Та ладно, що ми ту коробку розглядаємо? Нам ж не коробку треба. Ходи сюди, красавчик. Та є зарядка. Є чохол. Кажу, чохол. Ручка від барсетки. Шкіра молодого дермантіна. Така тверда вже з малку, з молоду. Ну, що ви хотіли від чехла? Блін, від е, шнурка. Є Type-C кабель всередині. З намеком на непогану якість, бо принаймні не дубові кінчики, воно тут та й таки гумове і гнеться. А це є дуже добре. Зарядка брендова. OSCAL. Вміє в Power Delivery і інші протоколи. Вдуває до сорока п'яти ват. Така маленька. Ну, не знаю, треба буде тестувати. Бо, для прикладу, ось шістдесятип'ятиватна, яка більше шістдесяти ват не дає. Ну, в принципі, недалеко втікло. Добре, ще якісь заначки? Ні, знизу вже нічого зайвого нема. І сам йоперний театр.
Скільки ж воно важить? Я йду по вагу. Так, ви ще тут? А ну, давайте дивитися. То запечатане ще. Оп. Плівку з дисплею. Грами нуль. А ну. п'ятсот сорок два грами, та ним забити можна. Капець, яка машина. Гучно-матюкальник з сабвуфером, судячи по всьому. Камери дві. Оскал, є чесна наклейка. Так, але я того боюся китайського, ну його нашо. Тут треба зробити певні процедури. Бо ті китайські брати, бодай їм добре було, вони ж вічно або відпердолять щось, або з'їдять щось, блін, не то, а потім всякі віруси. Тому, блін, я їм не вірю. То треба добре помити, щоб я якусь болячку не хапнув. О, а тепер в духовку і довести до кипіння.
Ого.
Ей, не чіпай, то ще мила треба додати, то та хімія, блін, китайська, невідомо що там як. От по булюм-булюм зробити, помити добре його, того китайця, то хрен його знає, блін, якусь бацилу хапнемо. Ту сіточку промити, там може бути всяка зараза. О, і хай собі маринується. Все, втомився? Ні, не мав би. Не мав би. Він є новий, відповідно, йому треба вибрати якісь налаштування. Як то краще зробити? Давайте, поки він дезінфікується, будемо його налаштовувати. Так, he's there. <laughs> There, yes. Yellow Submarine. Е, е, тачпад під водою не хоче працювати. Хреново. Добре, будемо чекати, коли він дезінфікується. Та ладно, я потім п'ятдесят грам собі сам вип'ю. О! Emergency call. Принеси мені якусь тряпку. Та, тряпку. Рушником ми його ще повитираємо. За вушком полоскочимо. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, що той телефон є не тільки противоударний. О, з мікрофона витекло. О, точно, як вухо, знаєте, як, як по вусі стукаєте, щоби витрясти воду. Тут так само. Коротше, телефон водоспермонепроницаємий. Так, принаймні, написано в інструкції. О, що нам треба? Нам його налаштувати треба. Тачпад працює. Ну, все як з андроїдом. Тут, напевно, цікавого мало. То я вже поза кадром налаштую, а тоді вам покажу. Єдине, що хочу сказати, що на екрані є ще одна захисна плівка. Причому вона така акуратна, що її рідну можна залишити як куповану захисну.
Металеві бока, металеві кнопки прорезинені, прогумовлені. Канти. Я вже ним стукав, ви бачили, що йому навіть написано waterproof. До лампочки то все. Затичка, ліхтарик на мені, то ю ес бі намальований. ю ес бі-шка суха. Та залишилась сухою, тільки по периметру. Круто. Дисплей втоплений, тобто ось видно, як це показати краще, ось що є зазор. От, і дисплей втоплений. Тобто, якщо на рівну поверхню він впаде, дисплей ви не дістанете. Це для захисту. Не встиг я того телефона залишити на пару днів, як дітиська до нього дорвалися і замацали його як дядьки молоду дівку. Треба його якось тестувати. Що ми знаємо? Зарядку хотіли перевірити. Давайте глянемо. Є в комплекті зарядка Type-C. Беремо тестер, вмикаємо зарядку. Поки не підключиш телефон, нічого не відбудеться. Це нормально. Заодно глянемо, чи за тиждень він не розрядився, чи не перестав працювати після водних процедур. Вмикаю. Пішла зарядка. За той час можемо глянути щось про нього. Багато я розказувати не буду, ви це можете подивитися в купі інших оглядів. Мене цікавить інша сторона. Судячи по об'єму пам'яті, шість гіг плюс п'ять, я не знаю, що це означає навіть як. Вісьмиядерний процесор. Воно явно заточене з таким сабвуфером під якихось дітисок, котрі будуть бавитись на ньому модні іграшки. Тому що захист – це круто, але людині в горах, в полі потрібні зовсім інші параметри. Я думаю, власне, невбиваємість, добрий зв'язок і ресурси, а потужність процесора, потужність процесора там не принципова, тому то скоріше більше молодіжний телефон. Оспорювати те, що тут написано, напевно, немає сенсу. Можливо, питання будуть хіба до камери, але я не знаю, як то протестувати. Мені ж цікаво, що всередині, тому треба думати, як його розібрати. Варіантів ніби небагато, але ми з тим справимося. Ні, таки піднявся струм, дивіться. два і дев'ять ампера грубо при десяти вольтах. Круто, не слабо. Ну і за тиждень він втратив, я не знаю, там п'ятнадцять відсотків заряду, по-моєму. До речі, на зарядці є шпаргалка, які протоколи, при якій напрузі, яку потужність вона може видати. Тобто це не є імітатор, це є повноцінна зарядка, як не крути. Глянемо, як в нього оформлена герметизація.
На сімхолдері є гумова прокладка. Панелька відкручується легко, і вона є виключно ребром жорсткості і декоративною накладкою. Видно, що кнопка герметизована, тобто сюди нічого не попаде. Класно зроблено. Як будь-який сучасний смартфон, цей розбирається через дисплей, тобто треба відклеїти дисплей. Ось видно дисплей. Захисна плівка на ньому, сам дисплей, фаска дисплея і ось та щілинка між корпусом і дисплеєм. І судячи по тому, що я бачу в дрібногляд, сидить воно на Т шість тисяч. Тобто на дубовому герметику. Розібрати це буде складно. Буде дуже складно. Зазор тут такий, ви бачили, лезо скальпеля. Підлізти дуже складно. Оця бляшка, це я вирізав з старого самсунгівського дисплею. Я користуюсь, як правило, товстішою для зрізання. А саме ця, видно ось нуль, а якщо придивитися уважно, то ми бачимо навіть не один, а нуль п'ять по нонімусу. І це виходить одна десята міліметра або навіть менше. Тобто її половина. Одна поділка по нонімусу п'ятдесят сотих міліметра. І оця от тонюсінька бляшка мені в торець не пролазить. Тобто дисплей сидить з страшно малим, о, плівку поцарапав, зазором. Я туди не можу підлізти. А мені треба підрізати знизу. Тобто цей піцик треба вигнути і попасти під скло міліметра два-три. Не знаю, чи мені це вийде, не знаю, чи вціліє дисплей, не знаю, чи треба то робити. Перед тим, як його добити, ну або розібрати, як вийде, давайте його ще помучимо. Тож, буває таке, що ви можете з ним на лижі поїхати, правда? З телефоном. А на лижах мороз. Отак. Ну і скільки часу ви на лижах покатаєтесь? Три години, чотири. Якщо до Тростян, то вам і двох годин вистачить. О, красавчик! Тільки треба паморозь з нього стерти. А ну. Працює, що ти? Ліхтарик. Натиснути, тримати. До речі, ліхтариків в нього два. Ось такий прожектор перестройки спереду. І класичний ліхтарик на камері. Він вмикається тут. Аж два ліхтарика має. Ну покатались на лижах, а далі що? В колибу обідати. А на дворі вже темно, то ви собі, звичайно, світите. Йдете, але то вечір, то можна зашпортатись. Ой, йолки-палки. Впав. Буває. Поки ви за ним ходили і шукали, То вас якийсь ведмідь настрашив. Ну а з ведмедями то різне буває, ви ж знаєте, можна і портки трохи вимазати. Ну а далі варіантів небагато. Берете пральний порошок, засипаєте в пральну машину, запускаєте ту січкарню на прання, закидуєте шматлайство. Буває не тільки портки, а й по штанах до шкарпеток затече. Ну і саме страшне — заряджені трулі майстра. Ну а далі можна під музику. О! І поїхали в їзду. Набираємо оберти, зараз буде віджим. Земля в ілюмінаторі. <laughs> Є, приземлилися. Чекаємо, коли розблокується замок. Оєйку, то мій перший в житті випраний телефон. Віджати воно, конечно, не віджало, тому що розбаланс в пів кілограма то щось страшне. Що мене цікавить в першу чергу. Так, портки майже не пахнуть, це добре. Телефон, музика вже скінчилася. Де ви там щось бачите чи ні? Ану. О, працює. Файли. А, що ти? Рубає на всі гроші. Навіть камера працює.
Скінчилось кохання, скінчилося все, заглядає сонце у вікна.
Ще нічого не скінчилося. Ми йдемо продовжувати. Що роблять з телефоном після того, як його випрали? Правильно, його треба висушити. Ну, поїхали. Ні, я жартую. Ми все ж таки його тестуємо, не вбиваємо. Ніякий телефон не виживе в мікрохвильовці. Телефон правильно сушити в духовці. О! Тут йому місце. Я думаю, градусів сімдесят вистачить. Ах, теж вас намахав.
В духовці надто ризиковано, бо там температура не контрольована, ми його можемо розплавити повністю або ще й акумулятор вибухне. Але я знаю, як його просушити. У мене є спеціально навчений ді ві ді-ром, в нього контроль температури чіткий, до градуса. Відповідно, тут ризиків немає. Відповідно, я собі сміло виставляю сімдесят п'ять градусів. Акумулятор до тої температури прогрітися, напевно, не встигне. Буду сушити його десь годину часу. Відповідно, так ризиків менше і ефект буде більше. Як ви бачили, видув трохи повітря. Воно все ще живе, працює, музику ми слухали. Все в порядку. Тільки сіточка трохи погнулася, десь в пральній машині гепнула. Телефон виглядає невбиваємим. Ну і що, пройшло більше години часу. Телефон гарячий, але в руках лежить нормально, бо він все ж таки щось радіює. Тут сімдесят п'ять градусів, руку тримати важко, некомфортно. Як бачите, він вижив, він прекрасно працює. Камера теж працює, все показує. Тобто він повністю справний. В описі відео і по вспливайках посилання, де то чудо можна купити. Там ще й якась акція була для перших сто людей, не знаю, чи вона ще діє. От, ну, а я, а я після того всього, що з ним зробив, мав би на ньому женитися. Але він не має підходящого інтерфейсу, техніка ще до того не дійшла. Тому лишається питання, чи використати його за призначенням, чи таки розбирати, показати вам, що всередині, бо там голі плати, навряд чи ви там побачите щось цікаве, а ймовірність, що я його вб'ю, дуже висока, і шансів купити такий дисплей зараз дуже мало. От підтьоки видно довкола, але то пральний порошок, ви розумієте, через що він пройшов. І голосування буде в спільноті каналу. Цікавить ваша думка, чи його вбивати, щоб показати вам його батарейку і плати, і дисплей розбитий ззаду, чи таки залишити на користування і використовувати по призначенням. А зараз за посиланнями коментуйте, бакланьте, кажіть, що ви думаєте.